Кінець літа і початок осені – це завжди сумний час, але W W E вирішили розвеселити фанатів своїм преміальним шоу у Парижі. Давайте з'ясуємо, яким був цей івент, прохідним середняком чи хорошим і обов'язковим до перегляду. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні ви побачите огляд на ClashinParis дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Шоу відкрив матч Бронсона Ріда проти Романа Рейнса. Вождя в Парижі зустріли як треба, і перші хвилини працювали тільки фанати, а реслери просто насолоджувалися атмосферою. Та потроху почався сам двобій, і більш-менш все рівно було. Але Роман першим почав домінувати. Це було недовго, та вже після того, як він не зміг підняти Ріда, австралієць заволодів ініціативою. Він дуже повільно атакував Рейнса, встигаючи із публікою пограти. Роман часто відбивався, але Бронсон миттєво тушив цей запал. Так було всю середину матчу, і Рід настільки впевнено себе почував, що вирішив знову зняти кросівки з Романа. Та якраз у цей час відбувся довгоочікуваний камбек вождя. Ситуація зрівнялася, і Рейнс провів два супермен панчі, та Бронсон відповів суїсайд-дайвом і паробомбою. Цунамі не настигло цілі, а от Samoan Drop від Романа з канатів так. І гарпун довершив справу перемогою Романа Рейнса. Після матчу він відсвяткував і повернув своє взуття у Пола Хеймана, придушивши того у гільйотині. Ці ж кросівки Роман підписав і віддав фанатам, аж тут Брон Брейкер проводить йому гарпун на стіл і другий з розгону. А далі ще Рід додає цунамі. Рейнса прийшли забирати на ношах, але Бронсон ще двічі пролетів у нерухомого вождя, який, схоже, вибув на певний час. Джей Усо в якийсь момент прийшов на допомогу, але натомість сам отримав гарпун. Такі дії змушують Адама Пірса відсторонити цих двох. Відкриття ж шоу вийшло різноманітним. На перший погляд було багато жорстокості і виглядало це круто, плюс гучні фанати. Але це все так затягнуто, що емоцій небагато. Цілу годину зайняли ці розборки, і зрештою важко мені це оцінювати, тому поставлю нейтральні три бали рівно. У другому матчі на шоу Street Profits намагалися відібрати команді чемпіонства у Wyatt Sicks. Обидві команди отримали спеціальні виходи. У Профітсів це було в стилі гри, яка скоро виходить, а у Вайтів в принципі вийшло атмосферно. Несподівано, на початку матчу Доукінс і Форд не дуже добре ладнали між собою, і навіть Біфеб довелося трохи втрутитися. Зрештою, поодинці вони не вивозили, а от Гейсі та Люміс навпаки чудово працювали в парі і довго забивали Монтеза. Іноді було дуже повільно, але не настільки. Та коли вийшов Доукінс, активність дуже зросла, і кожну хвилину ініціатива змінювалася, та моментами здавалося, що матч зараз закінчиться. Але вони примудрилися його продовжувати. В кінці вже Ерік Рован підійшов поближче і допоміг Декстеру вибити Анджело за барикади, однак Форд нізвідки накрив обох.
Нікі Крос непомітно схопила його за ногу, Хауді провів сестру Ебігейл, а Гейсі та Люміс добили Монтеза, захистивши чемпіонство. Очікуваний результат, але цікаво, як далі розвиватиметься ось ця напруга між профіцами. Матч же вийшов непоганим, а на контрасті з першим дуже динамічним, хоч і середина трохи провисла, та й яскравих моментів не так багато. Та три з половиною поставити це мені не заважає. Тепер переходимо до матчу за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство, яке Бекі Лінч захищала від Нікі Белли. Претендентка почала сильно, накинувшись на ірландку панчами, але один промах розпочав етап домінації Бекі. Максимально впевнено і різноманітно Лінч била Беллу, та зрештою згодом ситуація зрівнялася, і моментами Нікі вибухала своїми атаками. Ближче до кінця пішли больові, з яких дівчата швидко вибиралися. Чемпіонка пішла в рингсайд і хотіла кинути Нікі на сталеві сходи, але та реверсувала і навіть провела Manhandle Slam, після якого Бекі вирвалася, але натрапила на Disarmer. Вона штовхнула Беллу на канати і згорнула до трьох, захистивши інтерконтинентальне чемпіонство. Чесно кажучи, дивна кінцівка, зважаючи на статуси обох реслерок. Лінч значно краще за Нікі, що довела сьогодні, і мала перемагати чисто, хоча Белла майже не лажала. Тому я навіть трохи здивований, бо зрештою побудова поєдинку і активність мені навіть сподобалися. І тільки через кінцівку і деякі моменти поставлю трохи менше, ніж команднику, а точніше три двадцять п'ять. Настав час для Донібрук матча між Русєвим і Шеймусом. Ірландця зустріли досить тепло, і битва моментально стартувала з ударів, які летіли дуже інтенсивно. Першою в хід пішла палиця Кендо, наслідки ударів якої було добре видно на тілі Шеймуса. Русєв розійшовся і навіть коронні удари по грудях суперника зробив, та ірландець на це відповів кендостіком, хоч і стілець невдовзі використав першим сам Русєв. Шеймус знову відбився і після удару коліном пробив по грудях болгарина п'ятдесят разів, в тому числі за стійкою та шалелою. Тут вже він згадав про кельтський хрест, але від брутального кіка Русєв втік у рингсайд, де зміг знову перехопити ініціативу і кинути суперника прямо у дерев'яну стійку. При поверненні на ринг на Шеймуса чекала околада, з якої він майстерно вибрався, кинувши болгарина на стільці. Обидва пішли за ринг, де здійнялися на діжки. Больовий на них Шеймус перевів у білий шум на столи, після якого брутальний кік на ринзі був ідеальним завершенням, та Русєв якимось чином вирвався. Далі кілька кіків від нього, і шалела ламається об спину Шеймуса, а Околада з допомогою уламку змушує ірландця здатися. Русєв здобуває перемогу у цьому шаленому поєдинку. Що тут ще сказати, справжній бенгер. Брутальний бій без обмежень, і мене вони точно задовольнили сповна. Чотири з половиною зірки готові поставити без роздумів.
Ми дійшли до одного з найочікуваніших матчів на шоу – Логан Пол проти Джона Сіни. Як і в опенері, дуже сильно підтримували фанати свого фаворита, і перша хвилина була гучною, але реслери не затягували розпочинати бій. Рівна боротьба змінилася повільним домінуванням Пола, який іноді розбавляв це взаємодією з публікою. Сіну намагалися пробудити, і зрештою це вдалося ближче до середини поєдинку, де він видав чудову серію. Але Логан вистрелив слабеньким buckshot lariat ом, на що Джон відповів ей-ей ні звідки, але перемогу це не принесло. Він виходив на другу спробу, однак Полу постійно вдавалося вибратися і перехопити ініціативу. Сіна також здивував тут чималою кількістю нових для себе прийомів, End of Days, до прикладу, або той, який Логану ніс розбив. Після цього напруга зростала шаленими темпами, і Пол хотів вже вкрасти фішку суперника, але отримав другий Attitude Adjustment, а потім і Code Red, на що Пол відповів своїм панчем і двома frog splash ами, які перемоги не принесли. Джон якимось чином провів Styles Clash, через що публіка зірвалася піснею про феноменального. Супер A A не пройшов, а от звичайний, будь ласка. Та Сіна не зупинився на цьому, хоча ледь не нарвався на ще один панч, але наступний Attitude Adjustment став завершальним, і Джон Сіна здобуває свою дев'яносто дев'яту перемогу на преміальних шоу. Відсвяткував він це з тим самим фанатом і дружиною. Насправді, по матчу вийшло все досить гарно. Швидкість на рівні очікувань, а от по прийомах Сіна тут дуже постарався, та й Логан чудово відпрацював в плані взаємодії. Можливо, не все вийшло ідеально, але чотири Дімона з п'яти поставити можу. І головна подія – матч за чемпіонство світу у важкій вазі між Сетом Ролінсом, Сі Ем Панком, Ел Ей Найтом і Джеєм Усо. У всіх виходи вийшли класними з різних боків. Ролінсу тут довелося самому протистояти трьом, і він був готовий це зробити. Та на початку Панк відплатив Усо за суперкік на Ро. Сет пішов за ринг і вичікував, а Найт з Панком у цей час з'ясовували все між собою. Зрештою, поступово всі поверталися на ринг, і коли вся четвірка зібралася, чемпіон отримав по повній. Панк з Найтом забивали його в куті рингу, та для цього навіть один одного відштовхували. Утрьох вони готувалися кинути Сета в стіл, але Джей відплатив Панку, пробив суперкік Найту, і вони з Ролінсом пішли до глядачів. Там Сет зміг відбитися, але Ел Ей Найт підкрався ззаду, а Панк налетів на них двох. Знову реслінг повернувся на ринг, і тут вся четвірка по черзі нейтралізувала один одного. Чемпіон першим захопив домінацію і роздав усім по фірмовому прийому. Наступним почав набирати обертів Найт, і розійшовся він не на жарт, зіштовхнувши Панка в стіл. Сет встиг вчасно втекти, і Ел Ей Найт зістрибнув на голий коментаторський стіл. Усо вже ледь не здолав чемпіона, проте Панк вчасно прилетів. Go to sleep та утримання перериває Роллінс своїм стомпом. Після він вирішив добити всіх стомпом в ринсайді, а для Панка підготував стілець, який пробив ногою. Сі Ем Панк зміг провести Go to Sleep чемпіону і усміхнений вийшов на другий, але ззаду хтось б'є його між ніг, і це виявилося Беккі Лінч. Стомп на стілець, і Сет Роллінс захищає чемпіонство світу.
Вони і святкують, ну і main event завершиться несподівано. Результат то очікуваний, а от що все так буде, я не чекав. Можливо, хотілося б більшого, проте не буду викабалюватися. Гідне завершення шоу з емоціями і активністю. Поставлю, мабуть, чотири з половиною бали. Тепер підіб'ємо підсумки. Ні, ну шоу було дуже симпатичним, починаючи від атмосфери, дякуючи глядачам, і закінчуючи матчами. Так, можливо, перші три матчі були більш середніми, але остання трійка прям banger after banger. Та ще й W W E не полінилися, і stage зробили особливим з Ейфелевою вежею. І непримітний по очікуваннях івент вийшов дійсно пам'ятним. Хотілося б більше шоу в Європі, і на щастя, W W E ще приїдуть сюди скоро. Тому чекаємо, що буде далі. Ну а загальне враження від ClashinParis я б оцінив на вісім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ваші враження мені також хочеться бачити під цим роликом. Тепер зустрінемося на WrestlePalooza, до якої, можливо, щось буде крутезне, зважаючи на main event. Як думаєте? А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.